2. А тепер зачекайте. Перш ніж розповідати про те, що сталося далі, я хотіла б зупинитися і пояснити вам, хто я така. Мене звуть Люсі Карлайл. Я заробляю на прожиток тим, що знешкоджую привиди мерців, які повернулись у наш світ. Я можу кинути соляну бомбу на 15 ярдів, навіть без розбігу. Можу стримувати відразу три спектри однією єдиною, до того ж зламаною, рапірою, як я зробила колись на Берклі-сквер. Я добре пораюсь із ломиками, магнієм та свічками. Можу сама заходити до кімнат із привидами. Здатна не тільки бачити гостей, а й чути їхні голоси. Заввишки я ледве сягаю 5 футів 6 дюймів, маю волосся кольору горіхової труни і взуваю важкі, непробивні для ектоплазми робочі чоботи 38-го розміру. Усе, тепер ми, здається, познайомились як слід. Отже, ми з Локвудом та Джорджем стояли на сходах на другому поверсі пансіону. Довкола зненацька стало страшенно холодно. А ще я несподівано почала чути. Не думаю, що нам пощастить якимось чином зламати ті кляті двері, зауважив Джордж. Жодним чином не пощастить, відповів Локвуд тим байдужим відстороненим голосом, який з'являється в нього лише тоді, коли він починає бачити. Зір, слух і дотик – основні різновиди психологічного таланту. Локвуд найгострозоріший з нас. У мене найкращий слух та дотик. А Джордж, як то кажуть, майстер на всі руки, тільки всі три таланти в нього кволенькі. Я намацала пальцем вимикач на стіні, проте так і не клацнула ним. Темрява загострює психологічні відчуття, а страх посилює їх до краю. Ми слухали, ми дивились. Поки що нічого не бачу, сказав нарешті Локвуд. А що в тебе, Люсі? Я чую голоси, хтось шепоче. Голоси скидались на гамір натовпу, ніби хтось наполегливо, перебиваючи інших, намагався щось мені сказати, проте так тихо, що я не могла розібрати ні слова. А що скаже твій приятель у склянці? Він мені не приятель. Я тицьнула кулаком у рюкзак. Гей, черепе!
Тут привиди, багато привидів. Ну, тепер ти згодна, що треба було пришпилити рапірою того дідка, коли була така змога? Якби ви мене тоді послухались, то не потрапили б у таку халепу, еге ж?
Немає ніякої халепи, зіпнула я. До речі, ми ж не можемо отак просто вбити підозрюваного. Я вже стільки разів це тобі повторювала. Тоді внизу ми навіть не знали, чи винні вони. Локвуд промовисто кахикнув. Еге ж, часом я забуваю про те, що мої друзі не чують слів черепа, і до них доходить лише половина розмови. Пробачте, сказала я. Просто він дошкуляє мені, як завжди, і каже, що тут багато привидів. Серед темряви на мить спалахнув екран Джорджевого термометра. Щодо температури, зауважив Джордж, вона впала на 5 градусів порівняно з тим, що було внизу. А тож, ці пожежні двері слугують бар'єром. Тоненький, мов олівець, промінь світла з локвудового ліхтарика майнув сірою рубчастою поверхнею дверей. Бачите, їх обшито залізними смугами. Це дозволяє нашому любому подружжю почуватися безпечно на своєму першому поверсі. Зате кожен, хто винаймає в них кімнати на горі, стає жертвою того, хто ховається тут у темряві.
Він увімкнув ліхтарик на більшу потужність і повільно світив ним стіни довкола нас. Коридор був чистенький, з дешевими пурпуровими завісками і старим кремовим килимом на підлозі. З мороку визирали кілька нумерованих фанерних дверей. На незграбному столику біля наступного маршу сходів лежав стос потріпаних часописів із загнутими ріжками сторінок. Було надзвичайно холодно, всюди курився примарний туман. Зеленкуватий його серпанок здіймався навіть над килимом і снувався коло наших ніг. Ліхтарик заморгав, його свіжа батарейка розряджалась напрочуд швидко. В серці кожного з нас наростав напружений страх. Я здригнулась. Ми відчували, що до нас наближається щось моторошне. Локвуд поправив свої рукавички, його лице блищало, темні очі сяяли. Небезпека, як і завжди, надихала його. «Гаразд», – лагідно мовив він. «Тепер послухайте. Зберігаємо спокій, оглядаємо все, що можемо, і тоді вирішуємо, що і як нам робити з Евансом. Джордже, зроби тут залізне коло. А ти, Люсі, дізнайся, що ще нам може сказати череп, а я тим часом перевірю найближчу кімнату». Сказавши це, він підняв рапіру, штовхнув двері і зник у кімнаті. За його спиною в повітрі майнуло темне пальто. Ми взялися до роботи. Джордж витяг ліхтар, увімкнув на низьку потужність і при його світлі почав розкладати посередині килима широке коло із залізних ланцюгів. Я відкрила свій рюкзак і не без певних труднощів, правду кажучи, витягла з нього велику, трохи освітлену зсередини склянку. Склянка була закрита хитромудрою пластиковою кришкою, а всередині, в зеленкуватій рідині, плавало вишкірене обличчя. Я б не сказала, що то була лагідна усмішка. Радше так міг би шкіритись із-за ґратів злочинець, засуджений на довічне ув'язнення. То було обличчя привида, чи примари, чи спектра, чиїм джерелом слугував замкнений у склянці череп. Привид був огидний, насмішкуватий і до того ж іще й безіменний. Я вирічилась на нього. Ти що-небудь відчуваєш? Беззубий рот вишкірився ще страшніше.
Я завжди щось відчуваю. Що саме тебе цікавить?
На що ми тут натрапили?
На цілу компанію духів. Вони стривожені, нещасні і... Стривай! Я вловив щось іще.
Обличчя зненацька скривилось.
О, це вже погано, справді погано. На твоєму місці, Люсі, я пошукав би вікно і вискочив на двір. Навіть якщо ти переламаєш обидві ноги, це буде безпечніше, ніж залишатися тут.
Чому? Що ти знайшов?
Іншу сутність. Я не можу сказати, яку саме. Вона потужна, голодна і...
Привид виболушив очі на мене.
Ні, пробач, рівень мого сприйняття обмежений, бо я ув'язнений у цій клятій склянці. Якби ти випустила мене.
Я пирхнула. Ти чудово знаєш, що це неможливо.
Але ж я найцікавіший член вашої команди.
Хто це тобі сказав? Ти тільки й можеш що верзти дурниці, коли нам загрожує смерть. Привид обурено стиснув свої мертві губи.
Навіщо ворушити минуле? Тепер між нами все по-новому. І ти знаєш, що це правда.
А вже ж, певним чином то була правда. Наші стосунки з черепом і справді дещо змінились. Коли він уперше заговорив зі мною кілька місяців тому, ми поставились до цього з підозрою і навіть з огидою. Проте тижні минали, і ми, розпізнавши цього привида краще, вже трохи звикли до нього. Склянку з цим привидом Джордж колись поцупив у наших конкурентів. Після того вона довго стояла в нас на полиці, і лише тоді, коли я випадково повернула один із важелів на кришці, виявилося, що ув'язнений там привид здатен зі мною спілкуватися. Спочатку череп поводився вкрай вороже, та згодом, можливо, з нудьги, аби мати поряд хоч яке-небудь товариство, почав пропонувати нам допомогу в справах, що стосувалися надприродних явищ. Часом його поради справді бували корисні, однак на цілковиту нашу довіру він не заслуговував. Він завжди залишався лютим і байдужим. Диво та й годі, скільки злоби ховалось у цій голові без тіла, що плавала в склянці. Бридка вдача привида завдавала мені більшого клопоту, ніж моїм друзям, бо я була єдина, хто міг розібрати єхидний голос, що часом лунав зі склянки. Я постукала пальцем по склу, зелене обличчя здивовано скривилось. Зосередься на цьому потужному привиді. Спробуй відшукати його джерело, знайти, де воно сховане. Сказавши це, я випросталась. Джордж вже закінчував викладати круг нас залізне коло. За хвилину в коридорі з'явився Локвуд і ступив усередину кола. Спокійний і стриманий, як завжди, він сказав: «Це справді жах. Що саме? Обстанова в спальні. Ліловий, зелений і ще жовтий. Я сказав би, блювотно жовтий. Кольори, які анітрохи не пасують один до одного. То привида там, виходить, немає. Є, я зупинив його за допомогою солі й заліза, тож тепер він нікуди звідти не подінеться. Якщо хочете, можете піти й поглянути, а я тим часом поповню свої запаси. Ми з Джорджем узяли ліхтарики, проте вмикати їх не стали. Цьому не було потреби. Спальня виявилась маленька, тісна, з одним єдиним ліжком, вузькою шафою та невеличким віконцем, чорним, залитим зовні дощем. Усе це осявала сфера потойбічного світла, що ширяла над ліжком і зливалася краями з подушкою та простирадлами. Посередині сфери застиг привид чоловіка в смугастій піжамі. Чоловік лежав на спині, трохи піднявши руки вгору. Він мав підстрижені вусики і скуйовджене волосся. Очі його були заплющені, а щетиниста нижня щелепа відвисла, оголивши беззубий рот. Сфера випромінювала холод. Ліжко оточували два кола з солі й залізних стружок. Локвуд, напевно, спорожнив усі каністри на своєму поясі. Аура привида повільно здригалась, раз по раз торкаючись часточок солі й сиплючи довкола зеленими іскрами. «Не знаю, скільки з них тут брали за кімнату, – зауважив Джордж, – але будь-що це забагато.
Ми повернулись у коридор. Локвуд уже наповнив свої каністри і тепер саме чіпляв їх до пояса. «Ну, бачили його?» – запитав він. «Так», – відповіла я. «Це один з тих пропалих гостей?» «Безперечно. Цікаво лише, що вбило його. Череп каже, що тут є якийсь потужний привид, дуже небезпечний. Це ми перевіримо опівночі, тільки не будемо сидіти і чекати. Краще погляньмо, що тут є іще». Ми зазирнули до другої спальні, а потім до ванної. Всюди було чисто, та вже в третій спальні я відразу помітила аж двох привидів. Один чоловік лежав на ліжку, так само, як гість із першої кімнати, тільки не на спині, а на боці, підклавши одну руку собі під голову. Він був старший і гладший, з коротко підстриженим світлим волоссям у темно-синій піжамі. Очі його були розплющені і зирили в нікуди. Поряд, так близько, що їхні аури майже зливалися, стояв інший чоловік у піжамних штанях і білій футболці. Здавалося, ніби він щойно підхопився з ліжка. Одяг зібганий, щоки наголені, довге чорне волосся скуйовджене. Крізь його примарні ноги можна було розгледіти килим. Запрокинувши голову, він із жахом зирив на стелю. «Тут є два смертні вогні», – мовив Локвуд. «Один помітно яскравіший за другий. Різні дати, різні випадки. Хтось убив обох цих чоловіків, коли вони спали». «Добре, хоч не голі», – підхопив Джордж. «Особливо той волохатий. Треба зупинити їх, вони і так не дуже активні, та хто їх розбере? У тебе є залізо, Люсі?» Я не відповіла йому. Мене огорнуло примарним холодом, і я відчула відлуння самоти, страху та смутку, переживань двох чоловіків, що мешкали в цій кімнаті. Я почула звук їхнього дихання, що линув з минулого, рівного дихання людей, які міцно сплять. Потім до нього додалося м'яке вологе ляп, ніби на підлогу впав величезний вугор. Аж тут я краєм ока помітила щось на стелі. Бліде й розпливчасте, воно тяглося до мене. Я хутко озирнулась, та довкола нічого не було. «Люсі, з тобою все гаразд?» Локвуд із Джорджем підійшли до мене. Привид бородання на ліжку теж утупився в стелю. Туди, в те саме місце, куди щойно дивилась я. Я щось побачила на горі, ніби простягнуту руку, тільки то була не рука. А що ж це, по-твоєму, було? Я з огидою здригнулась. Не знаю. Зупинивши обох привидів, ми перевірили останню спальню на другому поверсі. Мерців там не виявилось, це вже було непогано. Потім ми оглянули наступний марш сходів. Ним, як вода через дамбу, котився щільний серпанок примарного туману, і промені наших ліхтариків викривлялись у ньому, ніби огинаючи, обмацуючи темряву. «Отут воно все й починається», – мовив Локвуд. «Ходімо». Ми зібрали залишки нашого знаряддя. З глибини склянки за нами пильно стежило химарне обличчя.
Агов, ви ж не покинете мене тут. Я сподіваюсь зайняти місце в першому ряді, коли вас почнуть убивати.
«А вже ж!» – підтакнула я. «Ти знайшов джерело всього цього жаху?»
Воно десь на горі. Хіба ти досі не здогадалась?
Я безцеремонно запхала склянку до рюкзака і подалась услід за друзями. Вони вже були на півдорозі до третього поверху.
Щось мені це не до вподоби. Еванс сказав, що прийде вранці прибрати наші рештки.
Прошепотів Джордж, коли ми наближалися до найвищого поверху.
Це ніби натяк, мовляв, від нас мало що залишиться. Сподіваюся, він перебільшував.
Локвуд хитнув головою. Може, й ні. Деякі привиди висмоктують стільки енергії зі своєї жертви, що її тіло стає сухе і тонке, мов папір або порожня мушля. Це, до речі, пояснює, чому поліція не знайшла жодних решток. Еванс, напевно, просто спалював їх у своєму каміні, або скручував і ховав у коробці під своїм ліжком, а може, розвішував у шафі, збирав таку собі колекцію химерного вбрання. Я не прикрашаю фактів, саме так радше за все й було.
Дякую, Локвуде.
Помовчавши, відповів Джордж.
Оце так утішив.
А що з того користі їм? Запитала я, тобто Евансам. Мабуть, вони збирають собі гроші та речі гостей, хоча хто зна, обидва вони якісь божевільні. Локвуд підняв руку. Ми зупинились на останніх сходинках. Коридор був такий самий, як і на другому поверсі, тільки дверей було лише троє, і всі зачинені. Температура знову впала. Примарний туман клубочився над килимом, наче кип'ячене молоко. В моїх вухах не вщухав шепіт мерців. Ми стояли біля самісінького серця моторошних подій. Посувалися ми повільно, ніби тягнучи на плечах важкий вантаж, і пильно роздивлялись на всі боки, хоч ніяких привидів не помічали. «Черепе», – покликала я, – «ти що-небудь бачиш?» Із рюкзака долинув утомлений голос.
Бачу велику небезпеку, вона дуже близько. Невже ти сама не відчуваєш її? Тоді ти, правду кажучи, нездара. З такими здібностями ти не помітиш і безногого, аж поки він сам не брьохнеться своїми сідницями тобі на коліна.
Я з пересердя торсунула рюкзак. Замовкни, стара купа брудних кісток. Де вона, ця небезпека?
І гадки не маю. Тут забагато психологічних перешкод. Пробач.
Я пересказала все друзям. Локвуд зітхнув. Ми можемо хіба що зазирнути в двері. Тут три кімнати, якраз по одній на кожного.
Ця буде моя.
Джордж упевнено попрямував до дверей зліва і театральним порухом відчинив їх.
Оце то шкода, тут нічого немає.
Звісно, це ж комора, зауважила я. Поглянь, ці двері найменші, багато речей сюди не запхаєш. Спробуй краще інші. Джордж хитнув головою.
Ні за що. Тепер твоя черга.
Я вибрала двері справа. На них було приклеєно папірець із цифрою 1. Наставивши перед собою рапіру, я штовхнула двері. То виявилась невеличка спальня з умивальником і дзеркалом, перед яким стояв і легенько світився худорлявий чоловік з оголеними грудьми. Підборіддя чоловіка було геть біле від піни до гоління. В правій руці він тримав гостру бритву. Коли двері відчинились, чоловік обернувся і поглянув на мене байдужими мертвими очима.
Мене зненацька обдало страхом. Намацавши на поясі каністри з сіллю та залізними стружками, я висипала їхній вміст на підлогу. Сіль і залізо творили бар'єр, який привид не міг перетнути. Чоловік відсахнувся, заметушився туди-сюди, наче звір у клітці, і увесь цей час тупився в мене. Повернувшись у коридор, я обтерла з чола крижаний піт. Ну, все гаразд, свою роботу я закінчила. Локвуд легенько поправив комірець і сумно поглянув на останні двері. Отже, тепер моя черга. Так, підтвердила я. Номер 2. До речі, той самий, про який згадував Еванс. Справді, є там, напевно, один-два привиди. Правду кажучи, Локвуд зараз був не в найкращому гуморі. Він крутнув у руці рапіру, розправив плечі і глибоко зітхнув. А тоді несподівано всміхнувся, ніби повідомляючи нам, що все триває як слід. Гаразд, зараз подивимось, чи справді ця тварюка така страшна. І штовхнув двері. Доброю новиною виявилось те, що там не було одного-двох привидів. Поганою новиною те, що привидів там було безліч. Кімната була вщент заповнена привидами, цілою ротою добродіїв у піжамах. Дехто з них світився дужче, дехто слабше. Проте всі були однаково похмурі, неголені, з запалими щоками і порожніми мертвими очима. Дехто, здавалося, тільки-но прокинувся від глибокого сну, дехто, вочевидь, зустрів свою смерть за одяганням. Привиди громадились один на одного, затиснуті між шафою та вішаком для рушників з одного боку і між ліжком та умивальником з другого. Одні тупились у стелю, інші ширяли над підлогою, обернувшись до відчинених дверей. Так, усе це були жертви, однак це не робило їх безпечними. Я відчувала смак їхнього нарікання на свою долю, силу їхньої сліпої злоби. Нас огортало холодне повітря. Довге локвудове пальто затріпотіло, моє розкуйовджене волосся залоскотало мені обличчя. «Обережно!» – вигукнув Джордж. «Вони помітили нас! Треба поставити бар'єр, перш ніж...» Джордж хотів сказати, перш ніж вони зрушать з місця, та було вже запізно. Деякі привиди тягнуться до живих істот, мабуть, відчувають їхнє тепло і хочуть зігрітися самі. Чоловіки, що ночували в цій кімнаті, померли самотніми, напевно, тому їх так тягло до тепла. Примарні постаті, наче приплив, полинули натовпом уперед і за мить просочились крізь відчинені двері на сходи. Локвуд упустив каністру із залізними стружками, які саме збирався розсипати, і вхопився за рапіру. Я теж витягла свою зброю, і ми вдвох почали виписувати візерунки клинками в повітрі, намагаючись створити міцну захисну стіну. Деякі привиди позадкували, інші загойдались туди-сюди, бокуючи від рапір. Я вхопила Локвуда за руку. «Вони оточують нас, тікаємо вниз, мерщій!» Він хитнув головою. «Вниз не можна, вони наздоженуть нас, і ми опинимось у пастці. Треба знайти джерело, а воно на горі. Але ж ми й так на самісінькому верху. Та невже, а це що таке?» – показав він рукою.
Я поглянула й помітила на стелі обриси вузької ляди, що вела на горище. «Джордже», – спокійно наказав Локвуд, – «принеси мені, будь ласка, драбину». «Яку ще драбину?» Заклопотаний Джордж тільки-но жбурнув соляну бомбу, яка влучила в стіну і обсипала привидів ясно-зеленими іскрами. «Принеси мені драбину, Джордже». Джордж з відчаю змахнув руками.
Де я тобі візьму її? Із штанів витягну?
«В коморі, в тій, яку ти, йолопе, відчинив, мерщій!»
Так, згадав.
Джордж підскочив до дверей комори. Привиди тим часом наступали на нас. Їхній шепіт уже перетворився на рев. Просто перед собою я побачила чоловіка в майці і спортивних штанях. Він рушив мені назустріч. Я вдарила рапірою навскіс і розтяла його навпіл. Обидві половини розділились і попливли поряд, ніби намагаючись з'єднатись в одно. За моєю спиною порався Локвуд. Він дістав із свого рюкзака ланцюги і тепер викладав з них коло посередині коридора. За мить повернувся Джордж. Він тяг за собою драбину, складану на розсувних ніжках. Він стрибнув у коло, де вже стояли ми з Локвудом, без жодного слова витяг драбину до стелі і підсунув її край до краю ляди, що вела на горище. Примарне світло заливало весь поверх, духи пливли просто на нас, простягаючи вперед свої білі руки. Краями кола, викладеного з ланцюгів, курилась ектоплазма. Ми полізли драбиною вгору. Спочатку Локвуд, потім Джордж, а тоді я. Ось Локвуд дістався до ляди, штовхнув її. За лядою відкрилася чорна смуга. Вона дедалі ширшала, немов паперове віяло. Згори на нас посипались хмари пороху. Привиди під нами немов би принишкли, ущух нескінчений шепіт. Вони дивились на нас порожніми сліпими очима. Локвуд знову штовхнув ляду. Вона з гуркотом упала, повернувшись на своїх завісах. Чорне провалля за нею скидалось на роззявлену пащу. З горища полинуло крижане повітря. Там, у пітьмі, ховався страх, що заполонив цей будинок. Саме там слід було шукати і його джерело. Одне за одним, без вагань, ми видряпались на горище, і нас відразу поглинув морок.